Головна дилема будь-якого білду полягає у тому, чи хочете ви робити людину армію, чи все ж таки вузькоспеціалізованого бійця, який у парі з таким же вузькоспеціалізованим бійцем буде шугати всіх на мапі. І як ви розумієте, ми з Владом обрали другий варіант. Скаут взяв легку броню Infiltrator, яка, нагадую, робить вас дуже витривалим на полі бою, та при наведенні курсору мапи на будь-яку точку сканує поле на наявність супротивника. У якості основної зброї скаут обрав гвинтівку Diligence. Щодо стратагем, вибір був вельми простим: Jump Pack, скид авіабомб з Орлика, орбітальний гатлінг-обстріл та у якості допоміжної зброї я взяв середній кулемет ем ге сорок три. Влад же вдягнув броню траншейного інженера, яка, нагадаю, чудово знижує віддачу при стрільбі з положення з коліна та лежачі. Також ця броня розширює гранатні підсумки на плюс дві одиниці. Зі стратагем він вирішив обрати стаціонарний спарений кулемет ем ге сто один, турель з автогарматою і далі лебедики. Аспект, який багато хто ігнорує. Рюкзак із боєприпасами, прошу зауважити. А у якості допоміжної зброї вибір впав на важкий кулемет ем ге двісті шість. Fade in, fade out, і ми на полі бою буквально під носом у автоматонів.